Про що мріє українська дитина? Щоб не приміряла мама чорну хустину і не чекати тата з війни. Щасливі повинні бути усі. Про що мріє українська дитина? Не зустрічати героя на колінах, щоб не бачити весь руський мір, щоб тато з полону вернувся живий. Про що мріє українська дитина? Про допомогу татовим побратимам, про плетіння сіток і окопні свічки, і щоб збори закриті на авто рятівні. Про що мріє українська дитина? Про спокій і мир, за столом вся родина, де тато і мама, бабуся, дідусь згадують в молитві всіх, хто не вернувся. Чим діти України завинили? Чому бояться мрій своїх? Чому зростають в вихорі війни? Чому? Лише три крапки у кінці.